Вітаю вас! Це програма «Маестро». Ось і добігає кінця серія випусків нашої програми, присвячених першому фестивалю конкурсу української академічної музики пам'яті Юлія Мейтуса під загальною назвою «Класік Проект». Нагадую, що цей величезний мистецький захід був ініційований та втілений у життя керівництвом другої Кіровоградської музичної школи, яка, власне, і носить почесне ім'я Юлія Сергійовича Мейтуса. Наразі останній раунд змагання юних музикантів у рамках композиторського конкурсу. У самому розпалі виступи старшої групи, інші представники якої вже порадували нас своїми творчими знахідками минулого тижня. Як воно буде цього разу? І хто нарешті стане переможцем нашого престижного конкурсу? Відповіді на ці питання ми дізнаємося за півгодини.
Там, де живуть зачаровані сни, стрімко летять до небес журавлі, пісня пташина здіймає вітри, смуток розносить і жаль навкруги, сонце осіннє проводить ключі, диво птахів, що летять вдалині, промені світла дарують їм сил. Ви повертайтесь додому, сини, до тебе в країну лечу крізь роки, до рідної неньки матусі степів, крізь терна, крізь зорі, крізь бомби війни, забуду про біль тих життєвих шляхів, до тебе в країну лечу крізь роки, до рідної неньки матусі степів, крізь терна, крізь зорі, крізь бомби війни, забуду про біль тих життєвих Шляхи. Лиш не забудьте дорогу туди, де народились, жили і росли, де пізнавали науки світи, дитинство втрачали й мрії знайшли, постріли світла ловіть назавжди, і не загубіть те зернятко мети, що сходить у небо у темній ночі, і сяє зорею, летить до землі. Постріли світла ловіть назавжди. Не загубіть те зернятко мети, що сходить у небі у темній ночі і сяє зорею, летить до землі. До тебе, Вкраїно, лечу крізь роки, до рідної неньки, матусі степів, крізь терна, крізь зорі, крізь бомби війни, забуду гробів тих життєвих шляхів. Яблука доспіли, яблука червоні, ми з тобою йдемо стежкою в саду. Ти мене, кохана, приведеш до поля, я прийду і, може, більше не прийду. Вже любов доспіла під промінням теплим, і її зірвали радісні уста. А Тепер у серці, що тремтить і грає, як тремтить на сонці гілка золота. Гей, поля жовтіють, і синіє небо, плугатар у полі ледве маячить. Поцілуй востаннє, обніми востаннє, вміє розставатись той, хто вмів любить. Той, хто вмів любить. Я твій портрет фіалками вберу, Ти ж так любила голубі фіалки, мене ти вчила правді і добру, мене до праці ти привчала змалки. Я доторкнуся до твого чола, на ньому зморшки ці такі ласкаві. Ти все дала, нічого не взяла, ні крихти хліба й не спасибі навіть. Все те, що мав, і те, що в мене є, що від людей, що від землі святої, що радістю в рядках моїх стає, передано в моє життя з тобою, передано в моє життя з тобою.
Розкриває свої таємниці білосніжна чаклунка зима, вона кожній сніжинці сріблиця, вона віхоли танець зима. Доторкнеться зима королева до гаїв, до дібров, до струмка, і морозом колючим сталевим вона кригою ріки вмика. А навкруги, все біло, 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 зима стежки, зима стежки, сріблясти вкрила снігом. У казку нас, зима запросить гості, у диво світ, у диво світ, у білосніжний простір. Одягне кожушок рукавички із пухнастого снігу й крижин. Зима, зимонько, біла сестричко, сипле інеєм біло з ялин. Розкриває свої таємниці білосніжна чаклунка зима, вона кожній сніжинці сріблиця, вона кригою ріки вмика. А навкруги все біло, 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 зима стежки, зима стежки, сріблясти вкрила снігом. У казку нас, зима запросить гості, у диво світ, у диво світ, у білосніжний простір.
Ось так закінчилася саме конкурсна частина програми. Нарешті слово взяла гостинна господарка свята Валентина Ревенко.
Ну що, друзі, ось і закінчився п'ятий обласний конкурс юних композиторів пам'яті Юлія Сергійовича Микуса. 3 дні ми вшановували пам'ять нашого видатного земляка. 3 дні проходили концерти, виставки, ваші конкурсні виступи, авторський концерт Богдани Михайлівни Фільц, нашої гості. І я хочу запросити під ваші бурні оплески голову журі Богдану Михайлівну Фільц, Ірину Михайлівну Сікорську, наших гостей із Києва. І наше поважне журі. Це Олена Миколаївна Панічева, будь ласка, Олексій Павлович Харченко і Наталя Валеріанівна Бондаренко.
Дорогі друзі, дорогі діти, і дорослі, і виконавці, і педагоги. Я вас всіх вітаю з завершенням конкурсу, який дуже успішно пройшов, на мою думку. Виявилось дуже багато талановитих, власне, всі талановиті по-своєму діти, які брали участь в цьому конкурсі. І, звичайно, всіх ми не могли нагородити ну, не то, що призами, а дипломами лауреатів. Але всі будуть нагороджені як призами, цінними призами, як учасники конкурсу.
Призами, цінними призами.
І всі дуже гарне враження справили твори виконавців і, ну, в першу чергу, композиторів, які показали своє вміння, різноманітне бачення світу, і образність відповідно, і вже якісь риси професіоналізму. Так що я вас всіх вітаю і бажаю успіхів дальших і, ну, на слідуючих конкурсах теж, хто зможе брати участь, то я вам бажаю цього. І щоб ви завойовували призи і лауреатство.
А далі була церемонія нагородження, яка пройшла у дуже дружній та невимушеній атмосфері. Відзнаки та нагороди журі отримали всі учасники конкурсу, ніхто не залишився без уваги. Треба зазначити, що під час змагання у залі працювало і так зване незалежне журі, складене з випускників та учнів музичних закладів, і яке теж підготувало свій особистий приз найкращому з конкурсантів. Посмішки та вітальні слова як членів журі, так і учасників конкурсу знову нагадали про справжнє велике родинне свято. Адже тільки у родинному колі ми відчуваємо тепло та доброзичливість оточуючих.
Дуже приємно, що конкурс, який задумувався як одноразова акція на честь сторіччя від дня народження класика української академічної музики Юлія Мейтуса, уже упродовж майже 10 років отримав своє нове життя. І сьогодні ми, власне, сьогодні відпрацювали вже п'ятий конкурс. Класно, що традиція композиторської школи на теренах нашої області продовжується. Звичайно, діти демонструють потрясаючу фантазійність, образність, безпосередність. В цьому році ми відзначили, що молодша група з загальної кількості 23 учасників, вони десь приблизно поділилися, так от молодша група показала себе значно яскравішою, значно різноманітнішою. А, на жаль, в старшій групі було більше наслідування, більше якоїсь повторних інтонацій. Я не кажу, що це погано. Очевидно, це віддзеркалення загальної ситуації в нашій культурі і, відповідно, наша область не є винятком. Старші – це вже продукти нашого споживання, нашого телеефіру, радіо в меншій ступені ефіру, а молодші, звичайно, вони ще більш самостійні в своєму мисленні, і це треба вітати. Треба окрему подяку висловити Другій музичній школі, музею Мейтуса, який в цьому році відзначає свій срібний ювілей 25 років, директору музею і насамперед директору музичної школи, яка не просто формально підходить до проведення конкурсу, а кожен наступний конкурс – це якийсь наступний крок, це зустріч з дуже цікавою особистістю.
У молодшій групі перше місце виборола Олександра Коваленко, представниця Кіровоградської дитячої школи мистецтв. Друге місце поділили Ольга Пасько, представниця Власівської дитячої музичної школи Світловодського району, та Віталій Дворовий, учень Кіровоградської дитячої музичної школи номер 3. Третє місце вибороли 4 конкурсанти, серед яких Лоліта Рудь, учениця Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза, її співучениця Софія Савіцька, Дар'я Романченко, представниця Кіровоградської музичної школи номер 2 імені Юлія Мейтуса, та учениця Кіровоградської дитячої музичної школи номер 3 Яна Романчук. У категорії «Старша група» перше місце виборола Юлія Зеленько, представниця Кіровоградської дитячої музичної школи номер 4. Друге місце посіли Павло Поляков зі Світловодської дитячої музичної школи та Марія Сидорак, представниця Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза. Третє місце вибороли Раїса Баскоєва зі Світловодської дитячої музичної школи та представниця Кіровоградської музичної школи номер 1 імені Генріха Нейгауза Аліна Ткаченко. Решта учасників була відзначена окремими призами журі та меценатів конкурсу.
Ну, мені сподобалося журі. Я познайомилася з Богданою Фільц. Ну, вона відома як композитор і пише дитячі пісні. Мені сподобався цей конкурс, сподобалася, ну, дитяча майстерність, різні твори різного характеру. І на подальше життя я хочу теж ну, участвувати в цьому конкурсі.
Ну що ж, ось і закінчилося це велике музичне свято, яке проходило на таких благодатних мистецьких ланах нашого міста. Свято, яке подарувало нам багато нових творчих імен, якими, напевно, ми будемо пишатися вже через деякий час. І хоча це свято закінчилося, та сумувати не треба, бо на черзі нові зустрічі з її величністю музикою. Тож побачимося!